Візель один А два. Багато хто вважає цю танкетку з птуром імбою. Я ж до таких людей не відношусь. Я, в принципі, не дуже люблю всю ту техніку, у якої основна зброя – це птур. І багато в чому це заслуга того, що останнім часом птури настільки поганили, що вони не керуються адекватно, часто не дамажать адекватно, ну і так далі, і тому подібне. Якщо прямо чесно зізнатися, то Візель один А чотири, той що гарматний, з гарматою ер ха двісті два, подобається мені навіть більше. Але подивимось, на що саме цей візель здатен, тому погнали в бій. І, як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. Також у описі знайдете всі необхідні посилання на телеграм та спонсорство. І у нас на вибір є відразу декілька птурів. Ну, базовий ТОУ два нам не дуже цікавий, є ТОУ два А, тандемний птур, а також є ТОУ два Б. Він не тандемний, але він б'є в дах. І я пропоную почати сьогодні саме з них. Мені цікаво, як вони працюють, мені цікаво, як вони дамажать. Це моя перша техніка із таким видом птурів. Я навіть не знаю, ще у когось вони є такі ТОУ два Б чи немає. Я саме для цього качав візеля, для того, щоб спробувати пограти на саме таких птурах. Тому зараз перші спроби їх реалізувати цілком можливо будуть не дуже вдалі, бо я поки не дуже розумію, як їх правильно запускати там і так далі. Ну нічого, я думаю, зараз по ходу діла з усім розберемося. Летить ця тачанка, до речі, дуже непогано, сімдесят п'ять кілометрів на годину плюс-мінус. Але на такій швидкості м, фізика виходить із чату, і будь-яка невеличка перешкода може стати фатальною. Ніфіга не бачу, господи. Ну от, уже асіст є за гелікоптер. І оце як зрозуміти, де вони там? А вони ж там десь є. У нас є тепловізор, але, як бачите, він не дуже гарної якості. У першого візеля, того, що гарматний, набагато кращий теплак. Ну, тим не менш, навіть це якось дозволяє постріляти. Ага, оце отакий дамаг у ТОУ два Б, да? Мгм. Цікаво, цікаво, ладно. Ага, а, ага. Так, здається, мені з ТОУ два Б усе зрозуміло. Здається, я зрозумів абсолютно все, що необхідно про них розуміти.
Критичні ушкодження. А, це точно так повинно працювати? Я просто не впевнений. Може, я ідіот? Казна. Ага. Ну, здається, з ТОУ два Б мені все максимально вже зрозуміло. Ці птури банально не дамажать. Взагалі. Ну, дамаг нульовий. Ну так і нафіга мені тоді цей візель потрібен, якщо його ТОУ два Б настільки нікчемні? Грати на ньому як на звичайній птуровозці? Ну, мені таке не дуже подобається, якщо чесно. Я знаю, що є любителі окремі візеля цього, але ну я до їх числа не входжу, мені ця машина не подобається. Ну, в плані застосування його як мікротанкетки з птуром звичайним, мені це все абсолютно не цікаво. Я більше люблю класичні танки. Я не люблю всі ці птуровозки і тому подібне. Ладно, сюди я не влучу сто відсотків. М-да, кудись воно там незрозуміло куди залетіло. Точку А забирають, там, видно, противник стоїть. Ну от умовно є Бігляйт Панзер, у якого основна зброя це все-таки гармата, да? І птур чисто як допоміжний. І от в такому варіанті птуровозка, окей, це мені подобається. Бігляйт Панзер, в принципі, кайфова тачка. Але грати на ось отакому, як Візель, чесно кажучи, бажання в мене приблизно нульове. Здається, це живий танк там їздить, да? Паливний бак. Зрозуміло. Казна. <laughs> Ну, імба виходить. Да. Ми абсолютно не можемо нікого вбити цим птуром ТОУ два Б. Він просто ніякий. Угу, розвідали його. Ну ладно, давай. А куди він там поїде? Біс його знає, да? О, знищено! Господи, невже це можливо? Ну це якось дуже вдало залетіло. Дай-ка я ще поповню Б К трошки. Все, Б К повне, поїхали далі. Тут біля А ще хтось є, я так розумію. А, ні, Бегляйт Панзер його прибив. А, ні, точку все-таки забирають, значить хтось там. Ось він. Ну і що мені оце робити? А птур я сюди в дерева не заведу, він там зачепиться за щось. Угу. Ясно.
Не дуже зрозуміло, що мені робити в цій ситуації. Напевно, нічого. Сховатися за схил. Зрозуміти, де він точно, десь, напевно, ось тут. Да, командир заряджаючий. Но з іншого боку, я його можу отак із-за схилу ковиряти потихеньку. Думаю, він десь сюди поїхав, да? А біс його знає. О, да-да-да-да-да-да-да. Ну от, от і наша смерть з неба. Ну що ж, один фраг, два асісти. За весь бій. Ладно, з птурами то у два Б все, в принципі, зрозуміло. Застосовувати їх, звісно, спробувати по приколу можна разок чи два, але в якості основної зброї не треба його брати. З усього БК вбивати одного члена екіпажу, ну це таке собі. Давайте тепер на ТОУ два А. Ну і потрапили ми на золотий кар'єр, майже дупа списку. А куди поділися мої кущі? М-м, напевно, автоматично змінився камуфляж, да? Ну ладно. Значить, будемо без кущів. О, те, що я казав, фізика виходить кудись дуже далеко з чату. Пересуватися на цій штуці швидко можна тільки виключно от по рівній місцевості. Якщо карта горбата, то все, забудь, швидко нікуди ти не доїдеш. Тебе там чи розверне, чи десь перекине, чи ще щось з тобою станеться. Коротше, один фіг швидко не доїдеш. О, здається, бачу собі першу жертву, правда, да, вже не встиг я по ній відстрілятися. На жаль, але хоча б розвідав. Ну і знову я не встигну. А, от в цьому і недоліки всіх цих птуровозних шмакодявок, того що навіть якщо ти ціль побачив, можеш вистрелити, якщо ти на звичайному танку снаряд долетить, да, а птур ти поки наведеш, поки заведеш, то вже і стріляти ні в кого. Ну да, я думаю, ви вже зрозуміли, що мені не дуже сильно подобається такий клас техніки взагалі, в принципі. Хоча от саме гарматний візель з ер ха двісті два грається, як на мене, дуже приємно, але він грається чисто як саппорт, як розвідник. Він розвідує, він ламає всім гусениці і так далі, і тому подібне. Ну і знищує якусь дуже легку техніку. І у нього топовий теплак. І ви знаєте, геймплейно він мені цілком подобається. А от отакий візель з птуром мені прям зовсім не заходить. А це нормально, що я противника не бачу уже на протязі не знаю скількох хвилин від самого початку бою. Тут трупи. Кругом одні сплошні трупи. О, ніфіга.
Там он нас уже об'їхали. Ну і що це з цим робити? Ну, я думаю, що йому впаяють зараз все-таки. Він нам до респи їде. Тобто їхня команда програє, але він їде до респи нашої. Щоб що, вибачте, щоб там померти? Чи він намагається об'їхати наших із спини? Розвідка чомусь на нього ж не спрацювала, хоча ось тут мітка була. Ну не знаю, я почуваю себе повністю безкорисним. Та, блін. Хотів вище донавести його, але Птур ніфіга не керується адекватно. Ну і шляпа, якщо чесно. Ну тепер він поїде. Птури — це ж такий класний тип озброєння, вау. Я розумію, що зараз <laughs> в коментарях, я думаю, набіжить експертів, звісно. Але, ну, come on. Це завжди програє звичайній гарматі класичній на нормальному танку. А... А як ти про... А, а, він виїхав прямо отак. Ясно, ну це, да, дуже корисна техніка Wiesel один А два, прям вау, імба. Весь бій катався, відчував себе повністю безкорисним і в кінці просто здох. Оце Wiesel один А два, така от імбочка. Багато яка кому подобається, не знаю тільки чим вона їм подобається, ну тим не менш. Порт Новоросійськ, потрапили ми в дупу списку. Ладно, давайте спробуємо ще разок застосувати якось цей шмат гімна під назвою Wiesel один А два. Ні, ну правда, я не розумію, що імбового в цій машині. Ну, зовсім не розумію. Мені здалося, що оце танк виїжджає. Думав, якийсь колісник летить швидкий. Ну, ще от, до речі, є момент, всій команді на тебе насратен. Тож ти маленький і тебе можна збити. І з тобою ніхто не рахується, тебе союзники завжди будуть виштовхувати кудись, збивати, ігнорувати і так далі. Наїжджати на тебе. Я вже багато разів з таким стикався. Ну, не знаю, от і все. А як мені далі їхати? А далі їхати не можна, але треба, виходить. Чи що? Ага, да, зараз мені розкажуть. Ну, все, що мені тут лишається, це стояти ось тут просто і чекати. Ну да, воно там за заборчик якийсь зачепилося, звелося, угу, да-да-да-да-да. Wiesel один А два імба. Ну, уже третій бій підряд я не можу знайти собі місця, не можу знайти собі застосування ніякого.
Ну, нарешті, хоч когось я зміг вичепити, хоч якось. Ну от, у цього птура дамаг набагато кращий, ніж у ТОУ два Б. Напевно, того, що тандем. Так, а у нас точка падає, прикольно. Ой, їх тут який натовп величезний. Ага, ну і все, а поки наведешся, тобі уже нормальний класичний танк із стабілізатором, з нормальним снарядом. Просто навівся, дав тобі ваншот і до побачення. Ти поки розкорячишся із своїм птуром, пускати його на ходу ти не можеш. Ой, йопта. Ну, це, це, це нереальний шмат гімна, як і будь-яка птуровозка, у якої основна зброя – це птур. Ладно, давайте останню на сьогодні, мого терпіння на цьому куску куска вже не вистачає грати, якщо чесно. А тепер мені повернули кущі. Дякую. Хоча я камуфляжі не міняв, вручну нічого не вибирав, воно просто само собою повернулось. Ні, я якби нічого проти не маю, якщо комусь подобається, та ну грайте, звісно, я ж не проти. Хе, а я вас буду знищувати на нормальних танках граючи. <laughs> Ну, ладно, якщо серйозно, то я розумію, що у такого класу техніки є свої любителі. Любителі там на оцих мікроскопічних шмакодявках кудись зашкериться, десь там заникаться і стоять а, в крису пострілювати. Ну, такий геймплей точно не для мене. Мені такий геймплей не подобається і він мені не цікавий. І тачки, у яких основна зброя це виключно птур, мені, напевно, ніколи не будуть подобатися. Тим більше зараз птури дуже погано керуються, неадекватно, часто не дамажать і тому подібне, тому ні. Для мене особисто Візель один на два це повне розчарування і гімно. Я так розумію, вони на точку С не поїхали, да? Ладно. А ні, поїхали, ось тут хтось є. Так, так, так. Стояти. Ну, критичні ушкодження. Два члени... А, один член екіпажу і гусениця. От і все. Ну, от і весь дамаг у борт. Да. Тур тандемний, до речі. Дуже крута і ефективна штука. А що, ви не знали? Ну, я розказую. Показую. Десь там з респи якась ПТшка їде, да? М, це вже наші колісники летять. Навіть на колісному лайні, типу руйкетів і так далі, можна, напевно, ефективніше відігрувати, ніж на оцьому. Ага, звідси мені його не видно. Слухайте, в таких темпах я до респи їм доїду, блін. Де вони всі є? Напевно, треба мені їхати ближче до центру і пробувати по точці Б у місто працювати.
У нас і А повністю знищена. Нікого із союзників там не лишилось. Воно то я б із радістю попрацював би, тільки ж нічого і нікого не видно. А хто де? Ну, з іншого боку, да, вони ж не лохи так підставляться ось сюди. О! Стоїть. Ствол гармати казна, от і весь дамаг тандемного птура. Так, оцього ще розвідаєм. Давай спробуємо в нього влучить. А, я його втратив. Ну от, а із звичайної гармати впаяв би ломом, і вже він нікуди від мене не дівся б. Навіть якби не ваншот, то там ушкоджень точно було б набагато більше. Ого, навіть завів, нічого собі. І навіть вбив. Хоча таке, як у нього було дуже мало екіпажу, таке ніби я тільки одного вбив, і він зкис відразу. Так, ось бачу танк, але а як? А там забори. А там забори і все. Не задамажу я його через забори. Я можу отак зламати заборчик і завести хоча б сюди, і поставити його на двигун з трансмісією. І підпалити. Ну і хай собі стоїть. О, асіст. Три асісти, один фраг. Ну, на цьому шматку гімна навіть такий результат непоганий. Бачу ще одного. А тут ось іще якась птуровозка стоїть. А ну давай. Двигун трансмісія. Навіть коробочка не лопнула. Прикольно. Ну, в дими ж я не заведу. Тур, да? Так, а що ви мені пропонуєте робити далі? О, ні, вже нічого робити не треба. Бо є нормальні танки з нормальною гарматою. І цей сраний візель, у якого три члени екіпажу сидять один у одного на колінах, бляха, відлітають з ваншоту, звісно ж. А робити вже нічого не треба. Ні, ладно, все, давайте до висновків. Я просто, я не можу на цьому грати, воно абсолютно кончена техніка. Що я можу сказати в якості висновку? Ну, ви самі все чули, мені не подобається. Це для мене особисто, це кал гімна. Це не та техніка, на якій особисто я міг би отримувати задоволення. Це техніка, на якій я можу тільки страждати. Того, що птури лайно, живучості нема, подвижність хоч і є, але фізика нам іноді передає такий привіт, що можна навіть перекинутися і застрянути. Теплак теж гімно, ну і все. Виконувати роль чисто розвідника – окей, це воно може.
ТОУ два Б повне лайно також, того що зовсім не дамажать. Вони і ці то не дамажать часто, а ТОУ два Б не дамажать майже завжди. Коротше, дуже-дуже дивна штука, дуже на любителя. Звісно, я розумію, що є цінителі такої техніки, але я до них точно не, не входжу в їх склад. Для мене немає нічого кращого, ніж класичний танк із класичною гарматою. А оце, ну, хай для збочинців залишається. Якісь от такі не дуже втішні висновки. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.